Коли радість розділена на двох. Минав час, і життя Максимчика та Іринки наповнювалося новими цікавими подіями. Вони й далі продовжували відвідувати місію в Україну, де їхня дружба лише зміцнювалась. Там, перебуваючи в колі своїх друзів, дітлахи були по-справжньому щасливими. Їхні очі просто сяяли від щастя. І це дуже радувало їхніх батьків. Доля їхніх дітлахів склалася так, що, починаючи з народження, вони вже мали бути сильними і боротися за життя. І тому бачити щирі посмішки на обличчі дітей було неймовірним щастям для батьків. Також у місії в Україну почали проводити гуртки з малювання, куди Іринці дуже подобалось ходити. У неї дуже добре виходило малювати, а також створювати аплікації з серветок, як її навчили на заняттях у місії в Україну. В неї дуже гарно це виходило. Дівчинка дуже хотіла, щоб її роботи, які вона створювала на заняттях, побачили інші люди, тому вона прагнула створити виставку своїх робіт. І її мрія збулася. Для Іринки організували таку виставку у місцевому музеї. Її малюнки та аплікації стали частинкою музею. Їх побачили багато людей, і всі дуже дивувалися, наскільки талановиті діти відвідують заняття у місії в Україну. Коли було тепло, обидві сім'ї разом з дітлахами пішли погуляти в парк. В той день була чудова погода на вулиці, яскраво світило сонечко. І тоді мами зідзвонилися і запропонували таку ідею. А Максимчик та Іринка, коли почули, що вони зможуть знову побачитись і цілий день провести разом, дуже зраділи. І ось, коли дітлахи знову зустрілися, в їхніх очах було стільки радості та щастя, що, дивлячись на їхні щасливі личка, разом з ними раділи і їхні батьки. Діти гуляли в парку, весь час спілкувалися між собою і сміялися. А Максимчик був дуже щасливий, що його найкраща подруга зараз поруч з ним. І дівчинка теж раділа тому, що вона бачила, як в її найкращого друга світяться очі від радості, а разом з дітками були щасливі і їхні батьки.
тому що вони розуміли, як мало щасливих моментів переживають їхні діти через своє складне дитинство. Але в той час, коли ці двоє найкращих друзів зустрічалися, бачили одне одного і спілкувалися, вони забували про біль, що їх оточує, про свої проблеми, негаразди і труднощі, які зустрічаються на їхньому шляху. Вони просто були тут і зараз, насолоджувалися життям і яскравими моментами в ньому. День, проведений в парку разом із найкращою подругою, став ще одним яскравим спогадом в житті Максимчика, який він запам'ятає і збереже на все життя. Цей день був наповнений сміхом, яскравими емоціями, теплим спілкуванням і радістю. А ще діти той день зрозуміли, що навіть маленькі мрії можуть збуватися. Головне не здаватися і йти вперед, і вірити в себе, і тоді все обов'язково вийде. Виставка робіт Іринки стала справжнім тріумфом для дівчинки. Її аплікації і малюнки вразили всіх, хто їх бачив. А дівчинка, стоячи біля своїх робіт, дуже раділа своєму успіху. А найбільше успіхам дівчинки радів Максимчик. Він був дуже щасливий, що в Іринки все виходить. Дивлячись їй в очі, він усміхнувся і сказав: «Іринко, ти дуже талановита. Я дуже радий, що в тебе все виходить. І я впевнений, що це тільки початок твоїх нових досягнень». Дівчинці було дуже приємно почути такі слова від Максимчика. Вона подивилася йому в очі та усміхнулась. На душі стало тепло, і вона зрозуміла, що Максимчик так само вірить в неї, як вона, як вона в нього.